Запитали українських посадовців, чи одягне президент Володимир Зеленський костюм на зустріч з американським лідером Дональдом Трампом в Овальному кабінеті 18 серпня. Про це повідомляє Axios. Видання отримало відповідь. Цього разу президент України буде у чорному піджаку, як на саміті НАТО у Нідерландах. Краватку не одягатиме. Американські чиновники назвали образ діловим і нейтральним. Один із радників Трампа навіть пожартував, повідомляє Axios. Було би добрим знаком для миру, якби Зеленський одягнув костюм у понеділок, але додав, ми не очікуємо, що він це зробить. Минулого разу військовий одяг Зеленського викликав сарказм і дипломатичну сварку. Цього разу, за словами анонімних джерел, атмосфера буде зовсім іншою. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга порадив очільнику угорського МЗС надсилати скарги щодо нафти своїм друзям у Москві. Так, Сибіга відреагував на заяву міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто, який звинуватив Україну в атаці на російський нафтопровід. Угорський дипломат у своєму дописі у Фейсбук не вказав назву нафтопроводу, проте мова може йти про «Дружбу» – історичний канал постачання сирої російської нафти, який складає понад 50% імпорту Угорщини. Це вже не перше звинувачення України від МЗС Угорщини. Минулого тижня Петер Сіярто скаржився на те, що Україна завдала удару по важливій розподільній станції нафтопроводу «Дружба» у Брянській області РФ. Глава угорського МЗС назвав це обурливим та неприйнятним нападом на енергетичну безпеку Угорщини. Очільник угорського МЗС Андрій Сибіга у своєму дописі в соцмережі нагадав угорському колезі, що розпочала війну та відмовляється її закінчувати Росія, а не Україна. Кількість загиблих від російського удару по Харкову зросла до 7, повідомили в ДСНС. Серед них двоє дітей, зокрема півторарічна дівчинка. За даними рятувальників, 20 людей зазнали поранення, третина з них діти, наймолодшому постраждалому 6 років. Уранці окупанти обстріляли місто за допомогою безпілотників. Під приціл ворога потрапив індустріальний район. Один із шахедів влучив у багатоповерхівку. Загалом загарбники пошкодили 6 житлових будинків та близько двох десятків автомобілів. Наразі пошуково-рятувальна операція триває. Сьогодні на Харківщині оголосили день жалоби.
Як перебиратися?
Три людини загинули і багато постраждалих у важкому стані. Такі наслідки атаки РФ по Запоріжжю. Сьогодні окупанти вдарили по місту балістикою. Про це повідомляє голова Запорізької ОВА Іван Федоров.
Унаслідок атаки росіян спалахнула пожежа. Загорілися магазин та зупинка громадського транспорту. Пошкоджено маршрутку, житлові будинки і цех одного із підприємств міста. На даний момент відомо про 23 постраждалих з вибуховими травмами та осколковими пораненнями. Серед них є і 17-річний хлопець. Частина з постраждалих наразі в операційних. Медики борються за їхнє життя. Серед тих, хто помер, є чоловік, якого з численними опіками витягли з провалля, що утворилося внаслідок вибуху. Кількість постраждалих може зрости. Росія знову атакувала шахедами азербайджанську нафтобазу «Сокар» в Одеській області. Про це повідомляє медіа «Мінвал». Унаслідок атаки в ніч на 18 серпня зафіксували серію прямих влучань. Виникла пожежа. Пошкодили резервуари, насосну станцію, операторські, вагові та технічні приміщення. Зруйнована огорожа. Об'єм зберігання нафтобази понад 16 тисяч кубометрів. Триває експертиза оцінки збитків та термінові відновлювальні роботи. Це вже друга атака. 8 серпня по нафтобазі «Сокар» було запущено близько 10 дронів. Тоді руйнування були не такими значними. На початку серпня президент Азербайджану Ільхам Алієв засудив цілеспрямовані авіаудари Росії по нафтобазі компанії «Сокар». Він заявив, що Баку може зняти ембарго на постачання озброєння Україні, якщо РФ продовжить атаки газової інфраструктури, по якій проходять азербайджанський газ. Абсолютно показовий і цинічний російський удар в день зустрічі у Вашингтоні заради припинення війни. Президент України прокоментував масований удар по українських містах в ніч на 18 серпня. Про це Зеленський повідомив у своєму телеграм-каналі. Постраждали десятки людей, зокрема діти. У Харкові серед загиблих півторарічна дівчинка. У Запоріжжі також є загиблі та поранені. Росіяни атакували житлові будинки і цивільну інфраструктуру. В Одесі розбитий енергетичний об'єкт азербайджанської компанії. Це удар по наших відносинах і по енергетичній незалежності, наголосив президент.
Російська військова машина, попри все, продовжує знищувати життя. Путін показово вбиватиме, щоб і далі тиснути на Україну, на Європу та щоб принизити дипломатичні зусилля. Саме тому ми так чекаємо допомоги з припинення убивств. Саме тому потрібні надійні гарантії безпеки. Саме тому Росія не має отримати жодної винагороди за цю війну. Війну треба завершувати. І почути «стоп» повинна саме Москва.
Бійці Нацгвардії зупинили спробу російського штурму на Куп'янському напрямку. Про це повідомив командувач НГО Олександр Півненко у своєму телеграм-каналі. 16 серпня ворог намагався прорватися за лінію бойового зіткнення та висадити десант. Для прориву по трасі окупанти задіяли 4 броньованих тягачі і 1 танк. Сили окремої артилерійської бригади Національної гвардії України у координації з суміжними підрозділами знищили техніку та особовий склад противника.
Новий український уряд планує запровадити п'ятирічний мораторій на перевірки бізнесу. Про це повідомив міністр економіки, довкілля та сільського господарства Олексій Соболєв під час презентації плану дій нового уряду. Міністр зазначив, що мета мораторію – зняти тиск на бізнес. Це стосується і органів ринкового нагляду, і правоохоронних органів насамперед. За словами Соболєва, перевірятимуть лише ті компанії, які не сплачують податки. Україна потребує 45 мільярдів доларів допомоги у 2026 році. Про це повідомив міністр Сергій Марченко, передає РБК Україна. Зобов'язання партнерів покривають лише 35 мільярдів дефіциту бюджету. Без урахування боргів дефіцит складе 42 мільярди доларів. Марченко заявив, що потрібно активізувати перемовини для закриття потреби. Мінфін обговорює дворічне планування допомоги на 2026-2027 роки. Нагадаю, Нацбанк прогнозує, що у 2025 році Україна отримає більш ніж 50 мільярдів доларів зовнішньої фінансової допомоги. І це остання інформація у цьому випуску. Далі аналітика від наших гостей. Апостроф день триває. Залишайтесь з нами. Це варте вашої уваги. Це «Апостроф день». Я Тетяна Чудаківська. І далі говоримо про таке. Росія концентрує сили на кількох напрямках та готується до нових наступів. Про це повідомляє головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він зазначає, що ситуація на фронті залишається складною. РФ планує проводити основні наступи на двох напрямках – Покровському і Запорізькому. За інформацією Сирського, активними ділянками фронту залишаються Новопавлівський та Лиманський напрямки. Про це будемо говорити далі з Василем Пехньо, воєнним оглядачем. Він вже в нашому ефірі. Пане Василю.
Вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Ну, от Сирський заявив, що РФ концентрує сили на Покровському і Запорізькому напрямку. Які є ознаки цього накопичення? Про яку чисельність йдеться і, відповідно, коли очікувати інтенсивності наступальних дій на цих напрямках?
Дивіться, ми тут можемо апелювати до слів президента, які так само були озвучені минулого тижня. Зеленський говорив про те, що 30 тисяч осіб особового складу зараз перенаправляються з Курщини, Сумщини. Половина з них рухаються до Запорізького фронту. Це Гуляйполе, Оріхів і Василівський напрямок, близько 30 тисяч туди перенаправляють росіяни. Ну, знову ж таки, це близько 15 тисяч, перепрошую. Це, знову ж таки, апелюю до слів президента. І решта будуть перенаправлені рівноцінно між Покровським та Новопавлівським напрямками, де зараз так само, по суті, дві точки найбільшого напруження на нашому донбаському, на нашій донбаській лінії смузі фронту. Відповідно, виходячи з цього, ну, ми можемо розуміти, що підсилення для росіян все ж таки буде і на Покровському напрямку, тому що зараз в противника на Покровському напрямку складається така ситуація, що направду за останні 10 днів, 12 днів наші сили оборони дуже добре попрацювали з добропільським проривом противника, з цим просочуванням, про яке повідомляли, зокрема, наприклад, аналітики Deep State. І зараз ми вже спостерігаємо, що за рахунок координації від штабу першого корпусу Національної гвардії Азов і тих підрозділів, які там працюють, 79, 82, 93 бригади, і не лише вони. Так от зараз відбулося те, що називається стабілізація цієї ситуації. Подекуди противника було оточено, вибито, перерізано його логістичні артерії, і ворог станом на цю хвилину не наступає, але потрібно говорити про те, що в них все рівно там зберігається зараз тенденція до накопичення більшої кількості особового складу. Раніше йшлося б, що на Покровсько-Мирноградській агломерації зосереджено 110 тисяч осіб особового складу. Зараз відбувається ще підсилення цього напрямку. Тобто я думаю, що в найближчі дні ми побачимо надзвичайно відчайдушні бої на цій ділянці фронту, тим паче враховуючи навіть не стільки важливо, можливо, кількість особового складу безпосередньо піхотинців, як важлива концентрація елітних дронових підрозділів противника, зокрема з числа такої групи, як Рубікон. Рубікон – це, ну, мені не подобається таке от порівняння, але просто для українців, я думаю, воно буде зрозумілим. Це як птахи Мадяра, тільки навпаки. Тобто це елітні дронові частини росіян, які застосовуються ними для по суті проведення дронових спецоперацій. Рубікон був задіяний у ході Курської операції, Рубікон зараз був задіяний в ході Покровської операції. Рубікон зараз підсилюється і збільшується число цих операторів, які дуже серйозні виклики складають для наших операторів дронів, і не тільки операторів дронів, але й для будь-кого в нас на Покровському напрямку. Є, однак, дуже цікаві перспективи З того, що ми зараз побачили по Добропільському, по нейтралізації Добропільського так званого інфільтрації чи прориву противника, це застосування тих систем, які зараз складають, знаєте, те, от що ми прагнули давно, роботизованих комплексів. 93-я, наприклад, механізована бригада показала, як можна воювати за допомогою наземних роботизованих комплексів. Вони звільняли населений пункт Веселе, коли наш танчик, ну танчик безпілотний танчик, заїхав туди, розстрілював противника і, по суті, робот <laughs> звільнив населений пункт, якщо так можна згрубше сказати. 79-та десантно-штурмова бригада теж повідомила про те, що їм вдалося звільнити населений пункт Золотий Колодязь без жодної втрати бійця. Це фантастичні досягнення, насправді. Це те, чого ми хотіли і прагнули побачити в ході там реформування в межах сучасної дронової війни. Відповідно, повертаючись з Донбасу на Запоріжжя, так, Запоріжжя зараз стане новою точкою тиску з боку противника. Гуляйполе, і ми бачили за останні тижні такі перевірки боєм, які відбувалися росіянами, що на Оріхівському, що на Гуляйпільському напрямках, в бік Малої Токмачки вони просувалися, ну, намагалися просунутися кількома одиницями техніки. В районі Гуляйполя так само спроба створити охоплення. Тобто це класична історія з створенням так званих кліщів. Це те, що ми будемо, вочевидь, спостерігати спроби такого формування таких кліщів з боку противника, що на Гуляйполі, що під Оріховим, і подальші спроби тактичного просування в бік Степногірська на Запорізькому напрямку для того, щоб вийти на рубежі обстрілу бодай південних околиць Запоріжжя. Це те, що ворог планує, але це зовсім не гарантія, що йому це вдасться. Які, кажете ви, фактори свідчать про те, що вони там накопичуються? Дуже активний рух відбувається зараз автотранспорту усією територією, окупованою частиною території Запорізької та півдня Донецької області. У нас є Петро Андрющенко, який очолює Центр вивчення окупації. Він відстежує ситуацію, що Бердянську за допомогою нашого руху спротиву, Бердянськ, Маріуполь, Мелітополь. І він постійно в себе на телеграм-каналі викладає переміщення тієї автотехніки, тралів із технікою противника, бензовозів, які рухаються на півдні, на Запоріжжі. І все це останнім часом активно рухається. Хоча це не означає, що цього достатньо для якихось глибинних проривів. Варто розуміти, що дуже багато роботи Сили оборони за допомогою наших сил спротиву на окупованих територіях, і тут я хочу підкреслити, це велика робота наших людей, які там залишилися. Я щиро вклоняюся їм, тому що, знаєте, останнім часом політичний наратив у нас пішов на те, що окуповані території є об'єктом переговорів. Купи-продай, як от Дональд Трамп вважає. Але це суб'єктні люди, наші суб'єктні люди, які допомагають нашим силам спротиву робити фантастичні речі. Фантастичні з точки зору того, що ми побачили стільки уражень залізниці за останній час, які, по суті, зірвали вже дві хвилі літнього наступу противника на Запоріжжя і зривають досі. Тому що те, що росіяни не використовують залізницю зараз на Запоріжжі, Це величезне наше українське досягнення. Те, що вони переміщаються саме автотранспортом, який відстежують наші люди, це є великим досягненням, тому що ти ніколи автотранспортом не перемістиш стільки, скільки ти спроможний перемістити залізницею. А з залізницею наші сили оборони працювали останнім часом що в Запорізькій, що в Донецькій областях, що в Ростовській, що в Волгоградській і що в Краснодарському краї. Тому зараз немає якоїсь такої, ну, немає очікування катастрофічної ситуації, тому що сьогодні, ну, реально тих сил противника для якихось глибинних проривів на Запоріжжі, вочевидь, не фіксується, навіть попри підсилення цього напрямку, але водночас і є робота на запобігання. Побачимо, як воно складеться. Станом на сьогодні, ну, я не можу сказати, що є позитивні тенденції, навпаки, є тривожні тенденції того, що там буде посилена активність бойова з боку противника, але немає якихось пересторог казати, знаєте, як там от можна в заголовках написати, все, ворог рухається на Запоріжжя. Цього поки що не існує. В нього є плани, але це не факт, що ці плани можуть бути навіть зреалізовані і близько.
Пане Василю, те, що ворог перекидає сили із Сумщини на південь, знижує ризики для Сумщини?
Ну, зрозуміло, що зменшена концентрація військ противника зменшує ризики для Сумщини. Тим паче ми бачимо зараз позитивну динаміку на Сумщині, коли 95-та штурмова бригада, десантно-штурмова бригада, 225-й штурмовий полк працюють над звільненням цих територій. Генштаб за останній час повідомляв про просування від 1 до 2,5 кілометрів території за тривалий час, який відбувся. От в числі останнього це було повідомлення про Юнаківку, що там просунулися наші війська. Тобто зрозуміло, що але тут потрібно врахувати, що якщо ворог перекидає свої війська, то тотожно і ми кудись перекидаємо свої війська з Сумщини для того, щоб відбивати основне місце удару противника. Тобто це гра в шахи. На Сумщині, будьмо відверті, в травні місяці цього року, коли була концентрація ворожих військ на рівні 50-60 тисяч осіб особового складу, не було перспектив того, аби були загрози для Сум. Для Сумщини так, для півночі Сумщини так, для Юнаківки, Яблунівки, навіть до Хотіні були загрози. Зараз ці загрози, ну, вірогідно, ліквідовано, принаймні, поки в росіян не з'явилося додаткових резервів. Чи з'являться вони в них? Цілком вірогідно, що так, вони можуть бути відновлені, і тоді вони знову посилять цей напрямок, і тоді знову там будуть атаки. Але станом на сьогодні, ну, це логічне припущення, що якщо з Сумщини кудись перенаправляють війська, то для Сумщини стає менше загроз.
Ну і одне питання, якщо можна коротко. От минулоріч Росія терміново перекинула війська з Запоріжжя на Курщину під час операції ЗСУ. Який такий чорний лебідь цього разу може завадити планам ворога? І чи готують сили оборони якісь тактичні маневри?
Ну, дивіться, це буде все спекуляціями інформаційними і маніпуляціями, якщо я зараз почну накидувати версії на вентилятор і говорити про те, що ми можемо там піти в контрнаступ Брянській області. Давайте будемо відвертими, що зараз не так багато простору вільного є для проведення операції, особливо стратегічного або бодай оперативного масштабу, не більш як тактичні певні рухи, от як під Добропіллям, або як під Степногірськом нещодавно 210-й штурмовий полк провів, або як в Андріївці, Олексіївці 225-й штурмовий полк на Сумщині провів ці наступальні операції. Зараз подумати про якісь глибинні, більш глибинні масштаби проривів, це маловірогідно, чесно кажучи, з нашого боку. Я би більше акцентів робив на дронову, повітряно-дронову ракетну війну і ураження локацій, таких як залізниця, таких як заводи, таких як нафтопереробка, нафтосклади, газотермінали і тому подібні речі, що, як показує практика, за останній місяць у нас дуже і дуже непогано вдається. Я завершуючи лише скажу, що я підрахував, що ті 6 НПЗ, які були атаковані з початку серпня нашими далекобійними дронами, це складає приблизно 18% російської нафтопереробки. Це, погодьтеся, ну нічогенькі такі досягнення уразити 18% російської нафтопереробки за один місяць. Саме тому, мені здається, Росія так наполягає на припиненні саме вогню у повітрі, тим паче, ще й коли вони побачили ракету «Фламінго».
Так, дякую вам. Василь Пехньо, воєнний оглядач, був з нами. Говорили про те, що Росія концентрує сили на кількох напрямках і готується до нових наступальних дій. Дякую вам ще раз. Держсекретар США Марк Рубіо заявив, для припинення вогню кожна сторона має щось отримати і щось віддати. Водночас спецпосланець Віткофф повідомив, що Росія нібито пішла на поступки щодо 5 регіонів, але деталей не назвав. Москва, за його словами, погодилася не окуповувати всю Україну. Позиція президента України при цьому непохитна. Зеленський наголосив, Конституція України робить неможливою відмову від територій чи торг землею. Тим часом агентство Reuters оприлюднило так звані мирні пропозиції російського диктатора. Серед них, за даними співрозмовників медіа, виведення українських військ з Донеччини та Луганщини, визнання суверенітету РФ над Кримом, заборона вступу до НАТО для Києва та офіційний статус російської мови. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу стратегій, долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас. Пане Ігорю, поясніть нам, будь ласка, що власне відбувається. Приїхав Віткофф і не було таких заяв. Відбулася зустріч Трампа на Алясці. Також він сказав, що Трамп сказав за її результатами, що домовленостей немає. А тут несуться повідомлення про якісь поступки з боку Кремля. Коли відбулися ці всі домовленості, в який момент вони з'явилися?
Передусім, нам треба ділити в декілька разів те, що говорить пан Віткофф, бо, за його словами, нібито одразу по 5 регіонах, а ми розуміємо, що мова йде про Донеччину, Луганщину, Херсонщину, Запоріжжя і Крим.
По всіх регіонах виходить.
Ну, я просто уточнюю, бо зараз починають плутати Сумщину, вписувати, Харківщину, тому це треба повторювати. Так от, по тих пунктах, як стало відомо Reuters та іншим західним медіа, Путін хоче повністю захопити контроль по всьому Донбасу, дві області, плюс Крим. По безпосередньо Херсонщині і Запоріжжю він готовий зупинитися по лінії зіткнення. І це якраз і показує, що не йдеться взагалі про 5 конкретно регіонів. Звичайно, Віткофф може врахувати, що мова ж йде про невеликий шмат Харківщини, невеликий шматочок Сумщини. Ну, але, вибачайте, давайте порівнювати тоді. Та, ми одразу, я підкреслю, що Україна не говорить про обмін територіями, це апріорі виключено, але порахували вже по окупації. Значить, росіяни хочуть, щоб ми вийшли з 6 тисяч квадратних кілометрів, причому максимально укріплених з 2014 року, каскадна оборона, цілісна фортеця прямо на 30% Донецької області, які зараз знаходяться під контролем офіційного Києва. І нам таким чином нібито повертають 440 квадратних кілометрів на Сумщині і на Харківщині. Де тут якийсь рівноправний обмін? Навіть в таких базових речах і то йде обман. Єдине, я вас закличу, одразу, коли ми читаємо Віткоффа, треба ставити паралельно коментарі пана Рубіо. Пана Рубіо чому? Тому що він фактично в багатьох речах спростовує сказане Віткоффом. Бо по темі, наприклад, Донбасу, він прямо говорить, що Сполучені Штати не вимагають виходу України з території Донецької області. І таким чином можна вважати, от все ж таки Марко Рубіо, він є ну, все ж таки держсекретарем, профільним дипломатом, от, свого часу сенатором, він адекватніше сприймає відповідні речі. У Віткоффа, на жаль, такий підхід більш простий, я б це так сказав. Простіший з тієї точки зору, що уже не раз його ловили на просто озвучуванні російської риторики, без додаткового фільтру, без оцього фаєрволу, який необхідний в такій чутливій темі, Безпосередньо, що стосується все ж таки знаходження компромісних питань для досягнення миру. Тому от одразу ми маємо розуміти, так, територіальне питання, я думаю, Трамп буде просувати на зустрічі із Зеленським. Ну і там уже є інформація, що Венс буде сидіти, не дай Бог, повторення овального кабінету 2.0. От, але в цій ситуації, я думаю, що все рівно позиція України завідомо відома. Одразу ми знаємо позицію європейських партнерів, які підтримують Україну. Тому по темі територій точно нічого підписано і близько не було. Є бажання Російської Федерації і є бажання Сполучених Штатів якомога швидше досягти результату по темі нібито досягнення миру. Але яким чином це буде? Ну, я думаю, що Трампа це насправді особисто не дуже хвилює. Він просто хоче собі пунктик, 6 воєн за 6 місяців, те, що він владнав, те, що він припинив.
Ну, дивіться, віце-президент США Джей Ді Венс візьме участь у переговорах Трампа і Зеленського у Вашингтоні. Це така свіжа новина, про це повідомляє ABC News. От, і з огляду на те, яку роль він зіграв в попередній зустрічі в овальному кабінеті, фактично виступив провокатором, звинувачував, критикував Зеленського, провокував його на конфлікт. Для чого він з'являється знову? Чи не для того самого?
Ну, можливо. Але ми теж маємо розуміти, що зараз не лютий 25-го року, і формат спілкування все ж таки інший. Тоді мова йшла, певно, такий театр, спектакль перед журналістами, а зараз же все буде йти за зачиненими дверима. Плюс Венс частково відкоригував своє позиціонування. Він не є настільки реакційним. І про це прямо говорять безпосередньо учасники розмов з ним за останній місяць. Тому, можливо, Венс виступить тут і трошки з іншої сторони, не лише як атакуючий безпосередньо на Зеленського, а можливо, як роз'яснювач позиції Європи, але через призму безпосередньо американського розуміння, щоб це стало зрозуміліше Трампу. Ми ж маємо розуміти, там час буквально одна година, одна година часу. Плюс, звичайно, перекладачі. Тобто на плідне спілкування виділяється, ну, по суті, там, ну, хвилин 35-40. На трьох, звичайно, це мало. Це мало часу, об'єктивно, як на мене, на такий тет-а-тет зв'язок. Ну, тим не менш, все рівно ми прекрасно усвідомлюємо, що Трамп буде атакувати Зеленського, буде тиснути на нього. Це, очевидно, з його низки постів в Truth Social. Ну, але теж зрозуміло, що і Зеленський зараз уже не грає настільки в лоба, і навіть сьогодні вранішні пости в соцмережах показують, що ми можемо десь піддакувати, умовно кажучи, максимально просто, якщо говорити, але заявляти конкретно свою позицію і переводити стрілки в потрібне конструктивне русло.
І навіть готовий одіти піджак.
На зустріч до Трампа.
І це абсолютно, абсолютно.
Дякую вам, Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, коментував нам в очікуванні сьогоднішніх подій зустрічі Трампа і Зеленського, яка відбудеться о 20:15 за київським часом. Залишилося чекати зовсім недовго. Дякую вам.
Дякую.
На цьому я з вами прощаюся. Ефір на Апострофі триває о 18-й. В цій студії працює Олексій Ананов. Зустрічайте його. Гарного вам вечора і спокійної ночі.